Я просто в шоці, у мене немає слів. Я прошу вашої допомоги в розповсюдженні цього відео, максимально його поширити. Бо країна має знати про своїх героїв. Значить, здавав я квартиру в Болгарії у Святому Власі одним людям. Солодка парочка, чоловік і дружина. Людям вже майже по 60 років. Чібісов Роман Іванович і Чібісова Світлана Іванівна. Такі круті бізнесмени з Харкова. До речі, на Харкова це така репутація, такий плювок просто в обличчя. Бо я завжди вважав харків'ян такими порядними, чемними, чуйними людьми. І такий просто плювок в душу. Люди рік жили в мене на квартирі, знімали квартиру, орендували. Виїжджають вчора чи позавчора виїжджали вони з квартири, передали ключі ріелтору, прийшли подивитися в квартирі, що відбувається. Ну тупо мілочовки накрасти, ви розумієте? Ножі, там шторку для душу, відро сміттєве, розділочні ці досточки, рушники, якісь простирадла, ну копієчні питання, ну накрасти, ну, цілу купу. А тепер заблокували номери і ні мене, ні ріелтора не можемо до них дозвонитися. Обіцяли протягом 2 днів повернути. Ну позорище, Харків, альо. Україна має знати своїх героїв. Чібісов Роман Іванович. А ще розказує, я в Харкові на Воробйових горах здаю квартири в оренду. Мене люди, я сам займаюся таким бізнесом. Хто знімає оцього проходимця квартиру, можете йому не платити навіть за оренду. Я просто в шоці. Максимально поширте, будь ласка, це відео.